Я вас вітаю, шановні, ви на каналі Пан Гайджин. Ну, може, хто ще тільки підписався на канал, то це буде новий. Так, я вже тут дуже багато разів був е, у цій крамниці Ікеа, але, як кажуть, але є один нюанс. Ну, а нюанс полягає в тому, що це нарешті людською мовою. То декілька разів я був у цій крамниці і знімав собачою, тож пробачте. Ну, а зараз ті, хто не підписався, має шанс підписатися на мій канал, підтримати україномовний канал і взагалі раджу дивитися тільки україномовні каналі на Ютубі. То, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк, дякую. Або, якщо правильно казати, мені подобається більше казати вподобайку. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал Telegram. Якщо хочете підтримати, то можна і бути спонсором цього каналу. Внизу ви побачите спонсорувати, або якщо ви можете підтримати цей канал, знизу буде опис, як це зробити. Дякую. Ну що, це Ікеа. Зазвичай вона може не дуже відрізнятися від інших Ікеї у світі, але <laughs> знову як є нюанс в тому, що Ікеа саме в Японії робить під японський стандарт. Тобто на кшталт, якщо, наприклад, там вже маленький диван, софа, то він буде мати трохи нижчий розмір, замаленький трохи, такий от, трохи мізерний, спеціально для японців. І багато речей, справді тільки, які можна використовувати в Японії. Якщо бачите, можете побачити саме ціни. Такі от ось маленькі диванчики. Це десь приблизно сімсот доларів оцей такий диванчик. Що мені тут подобається, що е, крамниця сама велика, і вони так наробили такі кімнати. Тобто, як дивитись, як воно може виглядати. Можна навіть завітати, наприклад, як таке враження, як от я заходити в квартиру японську. І отак от має вигляд японська. О, відпочивальня.
Така от шафа. Ну і нарешті канами. <laughs> Саме моя мета в цій крамниці — це подивити ліжко у гостинну кімнату, там якусь шафу подивитися. Ну, просто подивитися шафу, наприклад, тому що е, ціни зрівняти зараз в Японії зросли ціни. О, я так теж хочу відпочивати. І подивитися, як що змінилося, і подивитися стосовно, чи дешевше буде зробити мені самому. Там, наприклад, шафу. А якщо там ціна буде майже однаковою, то, звісно, краще купити і якби не паритися. А якщо там дуже, ну, дуже суттєво відрізнятися, то, звісно, зробити самому. От. Ну, ліжко, то, звісно, робити я не планую. Краще вже придбати. Ну, от зараз прийшов подивитися, що саме тут є. Та й взагалі крамниця мені японська саме, яке мені подобається. За зручністю, за якостю, то нормально. Йдемо далі. Так, а ви поставили вподобайку, а? Зараз перевірю. Така цікава річ. Я хочу сказати, що сама крамниця Ікеа підтягнула рівень життя в Японії. Так, так, так. Не стосовно там якогось там рівня якихось речей, ні. Ікеа показує, як потрібно жити, що мати їдальню окремо, а не як зазвичай японці там на полу їдять, що ну, трохи навчили їх побуту, що потрібно якісь шафи, а не просто от японці дуже люблять складати свої речі просто в такі бокси, коробки пластикові стоять, речі висять на стінах, дуже забагато це. А от саме Ікеа показує, як потрібно влаштувати і обладнати своє житло. Ну, дуже так все. Тут кухня, тут же їдальня так маленька, зазвичай, що маленькі кімнати у японців в квартирах, зазвичай, та й не тільки в квартирах, навіть в будинках. То показує, як можна все обладнати і гарно виглядає. Ну, от ліжко вісім манів, ну це один ман з японської, це десять тисяч означає. То, тобто вісім манів, ну десь приблизно п'ятсот долярів оце ліжко. Капець, оця шафа дванадцять манів, ну це майже дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, трохи зашкалюють ціни. Так, ціни зросли, суттєво зросли. Навіть для Ікеа. Тому що, наприклад, от я на кухню планував щось на кшталт цього.
А зараз ціна вже от шість манів з половиною. Вау, шістдесят чотири тисячі єн. Це, ну, це так десь приблизно чотириста п'ятдесят, може п'ятсот баксів, десь приблизно так. То я там трохи помилився, вісім манів, вісімдесят тисяч єн, це десь сімсот доларів. Ну, може шістсот п'ятдесят. А це десь п'ятсот буде. Але білого кольору мені потрібно. Навіть на початку я планував придбати стіл саме в Ікеа, але потім змінив свою думку, тому що, ну, не підходить за стилем моїм дизайну, то я буду придбавати його в іншому місці. Та й взагалі тут, ну, ну, щось на кшталт, ну, більш-менш, ну, щось от дуже, ну, приблизно тут цей стиль мені ще підходить. Ну так, більш-менш. Навіть ри-, римський хрест є. Круто. Ну, мені вже зараз не підходить цей стиль. Ну, він підходить, але я з-, <laughs> краще знайшов. <laughs> От гарний приклад от, е, стосовно маленьких кімнат, тобто от там от їдальня, так от виглядає, наприклад. І тут же відпочивальня, тобто, не, пробачте, відпочивальня, тут вітальня. Їдальня з вітальнею, тобто тут так диван, ну така студія. І зазвичай виглядає гарно, але чомусь от в Японії так не роблять. І саме через це в Японії майже ніхто не запрошує відвідати в гості. Да? Тобто не ходять японці друг один до одного майже, тому що соромно, так, як це не дивно звучить, соромно, тому що там зайдеш, там як таке все, ну, завжди у мене таке враження, як якийсь там склад. Якби було таке вигляд мало, то, звісно, всі завітали б один до одного. Ну, так як має трохи інакший вигляд японське житло, то, звісно, ніхто нікого не запрошує.
Дуже багато різноманітних шаф, і от можу сказати, що тут тільки зараз з часом японці почали змінювати е, своє рішення стосовно обладнання своїх домівок. Трохи почали там якісь використовувати шафи, а то взагалі бокси, бокси, ці речі висять на стінах. От це взагалі мене дуже дратувало, коли заходиш до якогось японця, а у нього на стінах висять речі, там сорочка, там кроватка, штани, ну добре, що ще не труси. Ну, тобто, так вони зазвичай звикли. Ну, зараз тут уже почали потрохи використовувати. Європейське життя трохи вирує тут. Оце прикол. Майже скільки от рік по тому я планував це придбати на кухню. Ну, мені підходить вона за стилем, за, за кольором. Воно коштувало двадцять манів, зараз вже тридцять один. Ну, на п'ятдесят відсотків подорожчало. <laughs> Не на десять, на п'ятдесят. В Японії ніякої війни немає, але ось так от. Все подорожчало, просто суттєво. Ви запитаєтесь, зарплатня, може, змінилась в Японії? Ні, залишилась такою, і зараз дуже все відчувається, що економіка дуже падає. Прибутки у людей так само не зростають, а тільки зменшуються, податки зростають.
Ну, час поміркувати, що далі робити. А взагалі мені дуже подобається тут просто дивитися, як японці ходять, дивляться, придивляються. Такий побут. Майже такий погляд в життя от японської квартири. Мені потрібно, наприклад, оце одинарна, якось ця, вона коштує тридцять сім тисяч. А мені потрібно, ну, невелика, але трохи більше, ну, от сорок шість тисяч. Це майже триста п'ятдесят баксів. Ну, під стилістику більше це підходить. Хоча і так само і це. Але я не полюбляю ось ці коти, постійно <laughs> битися в них, це сто відсотків.
Ну, цей варіант такий непоганий. Так от ліжко так виглядає як одинарний, так, наприклад, для або дитини, або для гостей хтось завітав. А якщо потрібно, то воно так от розкладається в таку велику частину, і ліжко вже таке перевертається, ну, на дуже таке велике місце відпочинку. І вартість сорок сім тисяч, майже сорок вісім тисяч, це десь приблизно там триста п'ятдесят доларів, а може, ну, майже чотириста, трохи менше. Ну, є над чим поміркувати так само. Оце інакше кольор, а так воно виглядає. Ага, ну так от воно висувається. Ну, мені це сподобалося, це непоганий варіант. Прикольно зробили. Тобто можете самі налаштувати собі свою шафу. Монітор сюди влучили і <laughs> прикольно виглядає. Хтось у мене запитав е, за японський прапор нещодавно, а тут майже виглядає як японський прапор. <laughs> Бандана. Минулого разу канами сюди прийшла така, а, як тут чарівно. І зараз. <laughs> Таке враження десь аватар. <laughs> Хочу сказати, отак от виглядає японська родина. Татко в телефоні, мама з дитиною. Гора панда. <laughs> Ну, майже справді гора панда. О, ну там щось більш цікавіше. Я й досі захоплююсь динозаврами, палеонтологією і досі збираю марки з динозаврами. Хоча подяка особиста моєму другові зі Львова. Максим, тобі велика подяка за особисті такі, е, за такі особливі марки з московським кораблем. Це просто супер. Ці марки випустили, надрукували ще до того, як потопили московський крейсер «Москва». Е, і тільки надрукували, коли там послали, да, Московію з їхнім кораблем. <laughs> Московський корабль, іди нахуй. От, і випустили, да, ці марки. І я попросив свого друга, придбай мені, будь ласка. Тоді ще не було такого ажіотажу. І він пішов, і, уявляєте, саме в цей день потопили Москву. І він приходить на пошту і забирає останні марки. Там ще цілі, там ще й такі дрібнички, там, ну, окремі такі були. Він придбав мені. І він, і майже в цей день почався ажіотаж, всі побігли купляти е, ці марки, тому що потопили московський крейсер, московське корито. <laughs> Слоник, слоник, слоник. О! Вітання з Єгипту. Я дуже радий вас бачити. Так, де тут наступний орк? Ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти. Так, щось я проголодався, зголоднів. Так, поплив я знову до Єгипту, там, кажуть, багато орків. Ха-ха-ха-ха.
たくさんの想像力あふれる作品をお待ちしております。みんなが大好き。猫とのコラボで生まれたビッグレジュレ。
Я таки тут ходжу, ходжу собі, придивляюся. А Камі так тихенько сховала за спиною і така, і ми йдемо, вона таке. Ха-ха-ха. А, капець. Так, ну а зараз час трохи перепочити. Крамниця справді велика. І я трохи зголоднів так само. Акула то що, їй проще, поплила собі до Єгипту, а я в Японії, то мушу, на жаль, щось обрати, що саме тут є.
Ой, як я скучив за пюрешкою. М-м-м, з м'ясними тефтельками. Ну і, звісно, якогось гарного червоного вина. Мерлот. Ну, зараз подивимось, яке воно за смаком. Ну, запах гарний. М-м. Приємне вино, приємне. Терпкий такий смак. М-м. Файне вино, файне. М? Ось? Правильно. Майкай, майкай, майкай. На цьому все. Це ми просто вже з п'ятої спроби <laughs> спробуємо записати, тут постійно нас хтось відволікає, то канамі сміється. То не забуваємо поставити вподобайки. Ми пішли дивитись далі, там якісь дрібнички. А, не забувайте поставити вподобайки, підписатися на канал YouTube, на наш телеграм-канал, на TikTok, Instagram, стати спонсором, ну і так далі. На цьому все. Все. Дякую. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації. На все добре. Бувайте.
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you, a hawk in the tree. You look so beautiful today, and how the game is changing. Just like a stranger, suddenly knows everything.